Привіт! Я Марічка, подруга Аліни, і мене у 5 років учили вишивати, а не в'язати. В'язати я досі не вмію. Мій максимум – це косичка, як це назвала моя мама, хоча я не впевнена, чи це офіційна назва. І я <laughs> маю досвід в'язання покривалець або чогось такого з плюшевої пряжі Alize Puffy Fine. Отже, як ви, напевне, здогадалися завдяки попередньому відео, Аліна вчитиме мене в'язати! Так! Тому що я маю мрію. І Аліна допоможе мені її втілити. Сподіваюся, вам буде цікаво, корисно і, як мінімум, весело. Приєднуйтесь до нас і чекаємо відгуків в коментарях. Тіктонік, хто пам'ятає? Не я. Ой, знала б та недокомедіантка, що вже за мить я буду мучитись над створенням магічного кола хвилин 15. Так, вам не здалося, я мучилась над створенням кола. Настільки все погано. Потім я мучилась <laughs> над створенням першої петлі. Я не розуміла, куди всунути той гачок, звідки я маю вийняти нитку і взагалі, що це таке робиться. Я не жартую. Це так, це так. Власне, я з горем навпіл за півгодини, можливо, трішки раніше, опанувала це, змогла, але толку з того не дуже було багато. Я все одно не один раз торочила і починала спочатку. Спочатку, спочатку, спочатку. Це виявилось не таким легким завданням, як би мені хотілося і як я думала спочатку. Я знову і знову поверталася до початку, зупиняла відео, прогортувала його на початок. І так разів більше 100 точно. Це було нелегко, я вам скажу. Але показую і кажу вам це для того, щоб ви не думали, що все настільки легко, що ми тут зібралися дві в'язальниці майстрині і будуть розказувати новачкам, що і як, і все буде виходити з першого навіть півразу.
Що? І досі тут.
Ні, на жаль, так у мене не виходило. Я не жартувала, що в'язати я не вмію, але не думала, що я настільки не вмію, чесно кажучи. Рукоділлям я раніше займалася різного роду, різного виду. І навіть колись в'язала спицями. Моя прекрасна сусідка, перша подруга, різниця у віці з якою у нас близько 70 років, навчила мене плести спицями. І я навіть щось там робила, аля шалика, шарфика, але не більше. Тим не менш, в'язання мені з першого разу не далося.
Опа!
Воно щось не те.
Опа!
Воно щось зовсім не те. <laughs> Аліна!
Я коли виросту, то потягну Аліну.
Вкотре поверталася до початку, робила заново, порівнювала те, що вийшло у мене з тим, як це виглядає у Аліни на відео. Бідкалася на пряжу, що зекономила і купила синтетичну тонку, а не хорошу, товсту, натуральну, як у Аліни. Ай-яй-яй, можливо, тому вони відрізняються на вигляд. Але ні, правда в тому, що я помилилась, я не вмію це робити, я лише вчусь. І кажу це, і записую на перший погляд беззмістовне відео для того, щоб сказати, що це нормально. Нормально, якщо у вас виходить не відразу, не з першої спроби. Це нормально. Головне не втрачати мотивації, наснаги і робити це знову і знову.
3 стовпчики з накидом, 2 повітряні і ще раз 3 стовпчики з накидом.
Які стовпчики?
От тако, стовпчики з накидом. Я сама не розібралась, які. Можливо, це вони, <laughs> а можливо і ні.
В принципі, цього вже достатньо. Два кластери, далі нитку можна не захоплювати.
О, Боже. Отже, спроба, номер не знаю який. Гаразд, я знаю який. Це спроба номер 2. Я вчора намагалася, поки дитина спала, <laughs> потім поки вона не спала, це робити. Але в мене особливо нічого не вийшло. Ось що в мене вийшло вчора. Я не думаю, що це зовсім все неправильно, але, гадаю, помилок я наробила. Тому буду зараз, поки маю нагоду в спокої це зробити. Ще раз спробую, де мої чарівні ножички? Нема моїх чарівних ножиць. Добре. Нам треба буде зробити окреме відео з торочінням. Не те, щоб слів на вітер ніколи не кидала. Буває, буває, грішна жінка, дуже грішна, проте не цього разу. Попри моє бажання кинути все на початку, бо в мене не виходить, як таке можливо, ай-яй-яй, щоб в мене не вийшло з першого разу. Але мені це подобається, я хочу навчитися. Більше того, просте махання гачком з ниткою, воно заспокоює і трішки розслабляє. Подібні відчуття у мене були тільки коли я шила або шию, тільки зараз роблю це рідко. А у вас щось подібне буває? Отже, висновок найголовніший за ці 2 дні моїх спроб. Те, що в'язати, це зовсім непросто.
І я думала, що в мене вийде краще. Та навіть собаки думали, що в мене вийде краще. Вони з мене кіпкують. Або підбадьорюють, не знаю, в залежності від того, які це собаки. О, та. Ох. Сподіваюся, що наступна спроба, третя, а по факту хоча б 10-та, у мене буде вдалою. І я зможу зв'язати хоча б перше коло, перейти на інше. Це я обов'язково покажу вам. Я обов'язково зафільмую, зазніму це, але наразі я засмучена. Не те, щоб дуже, але це один з тих моментів, коли я сподівалася, що справа піде легше і краще. Не варто недооцінювати свого супротивника. Ні, все гаразд. Я розуміла, що в мене не вийде з першої спроби, бо я цим особливо не займалася, але думала, що мені буде зрозуміліше, адже певний час я таки в'язала хай із готових петель. Я розуміла умовно, що куди робити, а тут це для мене дещо зовсім абсолютно нове. І якось мої мізки не хочуть <laughs> вкладати в себе оцю картину. Коротше, гадаю, ви розумієте, що я маю на увазі. У мене поки що немає конкретного уявлення, як це зробити. Ніби є розуміння є, я ж бачу, як це по відео робиться, але мені потрібно більше зусиль, більше старань. Ну що ж, гарного вам дня, дякую за перегляд. Приходьте ще. Па-па!